Вітання! І сьогодні ми поговоримо про поствакцинальний синдром. Що це таке, що потрібно робити і на що не потрібно звертати увагу. Поствакцинальний синдром – це той стан, який може виникати після щеплення. А отже, після щеплення, що є в межах норми? Це підняття температури, це місцевий набряк, це апатичність, сонливість, відмова від їжі, і це на протязі одної-двох діб. Що не має бути? Не має бути дуже великого болючого набряку в місці ін'єкції, не має бути дуже тривалої температури, не має бути блювоти та діареї. Тварина в цілому після щеплення має поводитись так, як і завжди, але більш апатично. І здебільшого так воно і є. Але є випадки, коли у тварини можуть виникати якісь алергічні прояви. А саме, до таких тварин відносяться мініатюрні собаки та тварини, у котрих алергічний фон трохи більше. Тобто, якщо у вашої тваринки є на якісь препарати або білки, щось такого плану алергії, то на щеплення також можуть бути якісь більш різкі реакції. Тож, якщо ви бачите, що ваша тваринка стала якась не така після щеплення, поки не бийте тривогу, і вас має лікар попереджати про всі ці е, проблеми. Якщо ж ви бачите, що за дві доби стан ніяк не поліпшується, тварина все так само апатична, набряк не зникає, який може при нормі е, зникати в проміжку одного місяця, і це є нормальним явищем. Якщо він збільшується і викликає дуже сильне подразнення, тоді ми е, звертаємось до лікаря на огляд. Якщо ж е, тваринка просто більше спить, але при цьому вона повноцінно функціонує, а саме їсть, ходить в туалет і те інше, то просто перечекайте цей момент і все має бути добре. Тому не бийте ніколи зайвий раз в тривогу, завжди перевіряйте, чи дійсно варто тварину знову вести до ветлікаря і стресувати її, чи варто просто послідкувати або набрати клініку і перепитати, чи можуть бути ті чи інші наслідки. Завжди бути з холодною головою, і тоді буде все добре.